Щось не, не виходить його протерти. Трошки протирає і, і забиває. От, коротше, не видно. Така. Зараз включу. Коржом таким робиться.
Є стабільна робота на, безпосередньо на комбікормі. Є температура, є певна продуктивність, гранула, гранула гаряча, матриця працює, матриця притерта, притерта, скажімо так, в екстремальних умовах. Дуже стислий термін. Ну, прийшлось дати надмірну кількість піску. Ну, вибору то не залишалось. Все працює. Ну, так. Так. Попередньо ви могли бачити, що е, не получалося у власника притірка. Не йшло, забивало, ганяло, місило тісто. То все діло приїхало до мене. Ну, я ролики шліфанув, але, скажімо так, вироботка на них була дуже-дуже-дуже маленька. Можна було притерти матрицю і при наявності, скажімо так, тої вироботки на роликах. Е, на майбутнє, хто планує прикатувати нову матрицю, бажано було б вирівнювати ролики. Або ж мати комплект матриці і роликів, щоб воно, відповідно, зношувалося рівномірно. Чому? Тому що на нову матрицю зношені ролики ви її не притрете. Е, приїхало до мене, був зібраний гранулятор, е, поставив я матрицю. Попередній етап я не зняв, але вже, скажімо так, починаючи з середини, зараз я вам продемонструю, що то все діло притерти можна. Можна, якщо, скажімо так, уважно слухати мої рекомендації. Е, Ой, а не рекомендації кума чи сусіда, який прийшов із пляшкою і починає розказувати, що у мене ось було, я ось умію, ось давай ось, ось так. Значить, це все. Зараз трішки вам продемонструю кусочок притірки, як воно вже у мене на якому етапі. Весь процес притірки я знімати не буду. Так що, будь ласка, прошу, дивіться, все робить, все працює. І щоб казали тоді, щоб вірніше не сказали пізніше, що от не можна ту матрицю притерти, я її не ладен притерти. Будь ласка, прошу, дивимося. Це ми так трішки пісочку туди ще додамо для вірності. Там уже близько літри є. І ще отак, дві пригоршні хороші. Ну, давай три додамо. Це, скажімо так, щоб наверняка. Треться. Все проходить. Питання є? Чому в мене вийшло, а у вас не вийшло? Ось якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І, як завжди, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.